Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу.
Липень на дворі липне до спини, сонечко пече, що ти хочеш ще? У нас вже липень. Привіт, мої любі друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Місяць липень я хочу розпочати зі своєї леді. Ось така краса виходить. В мене тут залишився тільки бек. Основна його частина припадає на квіточки. Загалом п'ятнадцять відсотків беку на цій роботі буде. І це півонії займуть, потім ось ці такі, як, як вони називаються, в'юночки, в'юночки, здається, вони називаються. А це я не знаю, що за квіточки, на бузок не схоже, але щось таке дуже гарненьке. От, тут в нас буде приймати контури рука, вуста і трошки платячку, і квіточки на платячку теж будуть зроблені беком. Краса буде неймовірна. Чорного беку тут немає, всі квіточки будуть мати контур самого темнішого кольору, який на ній є. Здається, буде класно. Я вже чекаю, не дочекаюся, коли в мене буде фініш цієї красуні. Знімаю я, ну, в мене ніч з тридцятого на перше липня. Вже, в принципі, перше липня. Тому вибачте, що при е, лампі. Боже, я вже за, трошки заговорююся. От, піду я е, трошечки посплю і вже м, зранку приступлю до роботи. Трохи в мене буде часу, і я хочу насолодитися беком на цій красуні. Цікаво, скільки в мене вийде за завтра відшити. Мені здається, ну, блін, вона буде чудова. Дуже захоплююсь я цією вишивкою. Тут в мене Лугана двадцять п'ятого каунту і ниточки ді ем сі.
Здається, з С Х С, з С Х С тут тільки ось ці такі не темно-рожеві, а ось ці, які біля темно-рожевого, це С Х С, а інші всі в мене D M C. Класно, правда? Я в захваті від неї. Ну і трошечки, зовсім трошечки часу, і я вам покажу всю красу цієї картини. Ну що ж, дівчата і хлоп'ята, я повернулася. У мене чотирнадцяте липня і в мене фініш. Я дуже задоволена своєю роботою. Моя леді від Dimensions, вона вже закінчилася. Подивіться, яка краса. Всі хрестики, всі півхрестики, бек, все виконано. Лише тільки вона не випрана. Я тільки-тільки зняла її з п'ялиць, доробила і ось вирішила вам зразу показати. Вечір в мене вже, тому я не стала чекати ранку. От, обов'язково вам покажу вже, коли вона буде випрана, попрасована і вже буде готова до оформлення. Я просто в шоці, як змінилася картинка саме з беком. Це просто, просто вау. Оцей ефект, коли ти дивився і в тебе половину не було видно, це просто вау. От, відшивався бек нескладно, подекуди його просто не було видно. Я відшивала, але думала, ну навіщо він тут, бо його тут не видно. Це е, стосується саме квіточок. Давайте трошки розкажу характеристик по цій роботі. Розпочала я цю роботу в десятому місяці двадцять третього року, а закінчила, ну, звісно, <laughs> сьогодні. В роботі двадцять сім кольорів, є три бленди з них, але бленди, ну, там їх зовсім трошки. Так, відшивала на Лугані двадцять п'ятого каунту. Приблизний розмір роботи буде сімнадцять на двадцять три. Я не міряла, я вам кажу, я просто зняла з п'ялиць і бігом вам знімати. Ну, прям подивіться, ну клас. <laughs> Готову, мабуть, в шорцах покажу, подивимось. Так, десять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять хрестиків видає нам марафон. Відшивала я роботу шістнадцять вишивальних днів. Тут є бек, півхрест і хрест.
Півхрест тут лежить не як верхній стібочок хрестику, не так, як я привикла відшивати. Для мене це було трошки складно, подекуди я забувала про це, відшивала, випорювала і робила заново. Ось така краса. Ну, просто вау, просто, ну, вона шикарна. Ця робота відшивалась на бажання, не буду казати яке. Хто в темі, той знає. От. Збудеться, не збудеться, я не знаю. Буде все видно потім. От, щодо оформлення я не знаю. Побалакаю з чоловіком, можливо, кудись відправлю, бо в нас немає багеток. Був один в місті і той виїхав. От. Ще один був у нас в краєзнавчому музеї, але мені не подобається, як він оформлює. Він на ці, на скоби металеві клепає. Мені це не подобається. Один раз я в нього оформляла вишивку і на тому все. Так що будемо дивитись, будемо бачити ось так. Класно вийшло, подивіться, ну просто вау. Я не знаю, я задоволена, мені прям, прям класно. Давно в мене не було фінішів, давно я не отримувала такого задоволення. Ну, прям, ну, круто. Чесно, круто. Так, далі ще хочу вам показати одну роботу, але не хочу приймати цю <laughs> з кадру. Ну, блін, ну класно, ви подивіться. Подивіться на ці класні квіточки, ну, ці півонії, ну, блін. Ну, просто супер. Ну, я зніму ще випрану роботу, обіцяю, і викладу вам, комарі літають, викладу вам саме вже випрану роботу. Випрану і випрасувану. От, нехай буде. Я на ній буду показувати. Так, несподівано мені потрібно було поїхати серед тижня. Я вже не знімала ніякого відео, бо в мене вирішилося це дуже-дуже швидко, що мені треба їхати. От, я взяла з собою ось таку роботу, трошки повідшивала ось цей участочок. Я вам ставлю фото, я десь на швидкоруч робила його. Це вушко у мене було, а ось це я дошила. Це ось лансфіт. Треба ж його теж колись дошивати, бо поначинала і все лежить.
Ось така робота. Чому взяла? Тому що не складно, великі кольорові плями. Ось ви бачите, це я відшивала одним кольором, крім ось ці, цього темно-помаранчевого. Це все був один колір. Я коли чекала потягу назад, в мене було досить багато часу. От я вишивала, не знаю, скільки тут по хрестикам відшито, може двісті, може триста. От, для мене зараз це багато. От, відшивала, відшивала, і ось так от вийшло. Ви знаєте, я так сиділа, думаю, боже, я так багато вишила, а зараз дивлюся і <laughs> взагалі трошки, ну ладно. От. Бачимо, що з'явилося друге вушко, ну як з'явилося, намальовується друге вушко, і трошки вже ось цієї чуприни тут відшила я. Ну, ось такий результат, ось так в мене вийшло. Блін, я просто, я кайфую від цієї леді. Це класно, но, блін, в мене фініш, все, я вже нічого не хочу, тільки ось фініш. Я не стала навіть чекати п'ятнадцятого числа. Я ж кажу, доробила і зразу, думаю, викладу і все. Вже з завтрашнього дня почну нове відео знімати, щось буду я відшивати. А, ще почекайте, почекайте, почекайте. Ще, знаєте, чим я зайнялася? Я не знаю, буде вам а, це до вподоби чи ні, але зараз покажу. А, трошки м, перед історією. У мене в малої є такий пледик, він же такий страшний, я вам просто не передам. Йому вже років, а, ну, років сім, якщо не більше, я його в'язала, вона була поменше, я її в'язала, і вона його настільки любить, що вона не дає мені його викинути. Я розумію, що це її пам'ять, що вона його любить, але він ну, просто страшний. Ну, дівчат, чесно, там взагалі а, він вже дуже запраний. А, вона там на нього порозливала, плями не виводяться. Він з такої, не знаю, плюшева така саме Alize Baby називається. Вона такими петельками, я робила з нього пледик, я ж кажу, і він в ужасному такому стані просто. Я до малої підійшла, спитала, кажу, Цюнь, давай я тобі зв'яжу новий плед, а цей ми приберемо. Бо, ну, я розумію, що це пам'ять, ну воно вже, ну, зовсім не гарному вигляді. І м, навіть мені соромно, що вона, ну, З такою річчю, як кажуть, і спить, і все. Так от, зараз покажу. Я почала їй плед. Малі зараз у бабусі. Плед не такого яскравого кольору, ні. Він такий, я не знаю, а ну, що можна тут покласти, щоб воно відті... От, от, отакий колір. Ви бачите, помаранчевий такий. Оце отакий колір а, цього пледу буде. В ньому такі вкраплення, а, зелені, червоні, сині. Ну, а, боже, я вам не тою стороною показую. От, це в мене ще тільки початок, ще маленький кусочок. Я пов'язала тут один день і все. Починала з центру, буде він в мене бабусиним квадратом в'язатися до е, максимального розміру, а верх-низ я вже буду дов'язувати е, до потрібних розмірів. От. Починала я таким прямокутником. Класно в'яжеться, є трошки дирочки ось тут, де на перетині, але це добре, бо він має дихати, він буде дуже теплий. А зараз, зачекайте, зараз покажу. Так, це в мене ось така, ось, бачите, ось колір її передається. Прямо один в один. А, Ланосо Тонтон, це турецька пряжа. А вона, я ж кажу, з такими вкріпленнями. Я взяла крючок, гачок сюди ось такий, п'ять і п'ять міліметрів. Думаю, можна було брати ще м- більший, але, ну, блін, буде нормально. От, те, що тут дирочки, то це нічого страшного, страшного, це плед, і він буде е, класно виконувати свою функцію. Ось. Так, отак, отак передається, подивіться. Да, отак зараз, ну, дуже гарно передається. А, буду ще якось показувати вам просування по цьому пледику і м, покажу, може, на вулиці, як воно має, ну, буде вже. От, а, в мене таких мотків п'ять, не знаю, вистачить чи ні. Якщо ні, в мене є схожа така плюшова ця пряжа, я а, тоді, може, верх-низ додам а, ще якогось кольору. Подивлюсь, в мене, мабуть, є такий схожий, тільки а, з люрексом, з блискітками, а не з іншим кольором. От, ось так в мене пройшли чотирнадцять днів місяця. Я багато чого зробила, За рахунок попередніх місяців, то це взагалі дуже-дуже класний результат. От, задоволена я своїм фінішем, я просто кайфую від нього. От, ну і дуже задоволена тим, що розпочала плед. Мала поїхала до бабусі. От, і я готую їй ось такий сюрприз. Вона не знає ні про колір, ні про те, що я його розпочала. Я казала, що давай зв'яжу нове, але не казала, коли саме це буде. Ось так. А, мої просування, мої вироби. І а, хочу сказати дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей. Дякую нашим захисникам, що ми можемо знімати наші відео. А, про ситуацію в моєму місті не хочу казати, дуже вона печальна. Багато тут чого проходить, але хобі моє для того, щоб я від цієї, від цього, що навкруги, трошки відволікалася. Вот. Хочу сказати, заглядайте ще до мене. Ви ж бачите, буде багато чого красивого і класного. От. Слава нашій Україні! Повертайтесь до мене в наступному відео. Пока-пока!